Ви слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. Вітаю вас. Хто має фінансувати неурядові організації? Про це ми сьогодні запросили до розмови Євгена Бистрицького, виконавчого директора Міжнародного фонду «Відродження». Доброго дня вам.
Вітаю вас.
Також ми зверталися до представників партії регіонів, парламентської фракції, просили, щоб хтось прийшов із представників робочої групи, яка розробляє нове законодавство з якраз цього питання фінансування неурядових громадських організацій. Але оскільки пан Колесніченко зараз зайнятий, він у від'їзді, то ми записали попередньо з ним телефонну розмову, ви її почуєте в ефірі. Для початку кілька слів. Сьогодні кілька громадських організацій патріотичного спрямування намагаються провести акції під адміністрацією президента з вимогою розірвати так звані Харківські угоди, що подовжили, нагадую, перебування Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму на щонайменше 25 років. Зараз під Верховною Радою відбувається певне протистояння між представниками нашої України, які хочуть провести там імпровізований з'їзд, і представниками партії регіонів. Як передають інформаційні агенції, площа перед Верховною Радою та Маріїнським палацем розділена подвійним залізним парканом, між яким стоять працівники міліції. Представники нашої країни так само вимагають переглянути харківські угоди. І ця невеличка ілюстрація сьогоднішнього дня може вам підказати, чому така увага до громадських організацій. І ми якраз, з вашого дозволу, пане Бистрицький, перед початком нашої розмови звернулися до Вадима Колесніченка, який є заступником голови фракції партії регіонів і людиною, яка і зініціювала створення цього нового законодавства щодо фінансування неурядових організацій, із поясненням, чим викликана така увага з боку партії регіонів до громадських організацій. Ось що нам пан Колесніченко сказав.
Цікаво.
Ми в державі починаємо наводити порядок в усіх напрямках, в тому числі і в питанні використання іноземних коштів на території нашої держави. Тому потрібно роз'яснити, по першу чергу, суспільству, в другу чергу тим, хто перебуває за межами нашої держави, на що ми згодні як держава, щоб проводилось фінансування, а з чим ми не можемо погодитися. Питання екстремізму, питання націоналізму, питання, які будуть розбурхувати суспільство і будуть ставити під загрозу існування державності, безумовно, ніхто не буде дозволяти. Всі інші проекти, всі інші програми мають відбуватися відкрито, прозоро, публічно, щоб про це знало суспільство з безумовними щорічними персональними звітами перед суспільством, перед державою.
Тобто мова йде про те, щоб неурядові організації абсолютно прозоро показували, хто їх фінансує і на що вони витрачають кошти, правильно?
Безумовно.
Ви сказали слово націоналізм. Пане Колесніченко, поясніть, будь ласка, ми маємо розуміти, що це таке, тому що під націоналізмом, наприклад, я як українка можу розуміти те, що я поважаю свою землю, я є патріотом України.
Зрозуміло. Мається на увазі пропагування фашизму, націонал-екстремізм, націонал-фашизм, націонал-соціалізм – все це є похідні від того, що було засуджено Радою Європи 25 лютого минулого року в резолюції щодо України.
Кажуть, що якщо такий закон буде розроблений і ухвалений Верховною Радою, то це насправді буде крок у бік від Європи.
Зовсім ні, якраз навпаки. Мені здається, жодна країна Європи не дозволить фінансування з України якихось рухів, які ставлять під загрозу існування самої держави, чи питання екстремізму, чи питання розбурхування молоді, чи підбурювання молоді на ті чи інші протиправні дії. Це по-перше. По-друге, для мене найкраща оцінка – це вислов пана Березовського, який відкрито фінансував помаранчеві події у 2004 році. Він сказав слідуюче. Перше, це погане, а друге, він сказав дуже серйозну і зрозумілу для всіх людей річ. Питання ідеологічні і питання боротьби за ідею відбуваються не за гроші, а безплатно. Тому загине дуже велика кількість грантоїдів, які тільки роблять вигляд, що начебто вони працюють за ідею. Ось за ці слова я дуже вдячний пану Березовському.
Пане Колесніченко, чи означає це, що ви і ваша робоча група, яка буде працювати над розробкою цього законопроекту, враховуватиме європейський досвід?
Безумовно, я ж сказав, що в нас зараз тайм-аут взят. Я в цій групі в якості консультанта юридичного, розробники там дещо інші будуть, тому що на все вистачає досвіду і часу.
А ви можете сказати, хто?
Ну, це творчі робочі колективи, вони будуть оприлюднені після того, коли буде готовий законопроект, щоб на людей не було чи тиску, чи впливу. Це робота юристів, вони мають працювати в тиші кабінету. Потім вони запропонують для обговорення ті роботи, які вони напрацювали.
Всім відомо, що ви тісно співпрацюєте з організаціями, які фінансуються Російською Федерацією.
Я цього ніколи не приховував. Ми подали звіт, правозахисний рух «Російськомовна Україна» місяць по тому подала публічний звіт про своє фінансування, в якому ми визначили, що 70%, десь 85% наших коштів – це від громадян України, від наших підприємців і тих, хто вболіває нашим ідеям. Два гранти ми отримали один грант від Російської Федерації по справам співвітчизників, а другий грант публічно, відкрито, на загальних умовах, ну, московський фонд якийсь благодійний. Ми звітувалися по кожній копійці. При цьому ми вже третій рік поспіль направляємо у європейські інституції заявки на участь в тих чи інших конкурсах по грантах. Жодного разу ми нічого не виграли. Тому я вважаю, що все, що відбувається, відкрито, все, що відбувається, відкрито для суспільства, і цілі і завдання, які є, відображаються, вони зрозумілі, вони мають привітати як одну, то іншу сторону. Ми отримали гранти не на подривну діяльність і не на розробку тих чи інших сподівань. Ми, по-перше, один грант отримали на публікацію інструкції, брошури по захисту прав людини, а інший грант на співпрацю громадських організацій і проведення фестивалю молодіжного. Це я і не вважаю за необхідне щось тут приховувати.
Ну ось ми послухали, власне, інтерв'ю, записане перед програмою з Вадимом Колесніченком, народним депутатом, заступником голови парламентської фракції Партії регіонів, голови Ради громадського руху «Рускоязична Україна» і, як він сказав, ініціатора якраз розробки законопроекту, який має контролювати фінансування неурядових організацій. Пане Бистрицький, висловлено ряд тез. Ми не можемо дискутувати з паном Колесніченком, бо його немає в студії, але ми можемо аналізувати ті тези, які він озвучив. Отож, будь ласка, вам слово.
Давайте по черзі. <clears throat> Він підняв достатньо багато проблем, але все це, якби так, знаєте, зібрано в один не дуже проаналізований шматок якогось упередження. Да? От давайте проаналізуємо це. Ну, по-перше, ми не можемо погодитися, каже пан Колесніченко, з тим-то, з тим-то, з тим-то, що фінансується за кордону, певні підривні там організації і так далі. Хто такі ми? Що значить ми не можемо погодитися? Хто такі ми, які хочуть навести порядок серед громадських організацій?
Ну, ми так розуміємо, партія регіонів.
Значить, я розумію, що це партія регіонів. Да. Я абсолютно вітаю, що вона має свою ідеологію. Її ідеологія відома. Значить, відразу ми можемо сказати, хто це говорить. Це не говориться від імені всього суспільства, це говориться від певної політичної сили. Ця політична сила має ідеологічні якісь бачення, так? Ідеологічну візію. Пан Колесніченко каже, що, от, повторюючи Березовського, що ідеологічні вподобання і дії не мусять фінансуватися. Значить, знову питання, а хто фінансує пана Колесніченко і його ідеологію? Да? Де беруться кошти? Абсолютно ясно, що фінансування політичних сил в Україні не є прозорим. Не є. Не є публічно прозорим, не є підзвітним. Виникає питання. Далі.
Я хотів би сказати, що абсолютно немає розуміння, навіть мінімальної якби поняття, що таке громадянське суспільство за визначенням європейського типу громадянського суспільства. Річ у тім, що громадські організації, якщо вони громадські, вони мусять бути прозорими і підзвітними, в тому числі в справі отримання коштів і справі витрачання цих коштів.
Тобто, насправді, у цій тезі ви погоджуєтеся із Вадимом Колесніченком.
Якщо вони... Так це абсолютно це норма.
Це норма.
І якщо громадська організація ховає кошти і є непідзвітною, то вона не громадська, а якась там секта зачинена або, можливо, кримінальне угрупування. У нас так було в історії України, що деякі поважні політики плутали кримінальні угрупування з громадськими організаціями. Вони казали, це ж теж громадяни зібралися, да? Які ще не виявлені, що вони криміналісти. Тобто далі, скажімо, от чому нема розуміння достатньо? Один приклад. Говориться, що збереться творча група юристів, да, і політиків, я так розумію, які будуть розробляти проєкт законодавства, а потім оприлюднять. Будь-хто в Європейському Союзі, на який посилається пан Євдіченко, знає, що вироблення різних політик не може бути закритим процесом. Це процес з самого початку мусить включати в себе всіх тих, хто зацікавлений в цьому законодавстві. І тільки на цій основі збираються юристи і виоформлюють в юридичний спосіб, спосіб законопроекту, ті думки, ті інтереси, які ці представники різних груп населення, громадян і так далі, можуть сконденсувати.
Пане Бистрицький, будь ласка,
І я закінчу.